У цьому ролику ми розкажемо про можливі способи авторизації в системі «Громадський бюджет», а також про переваги кожного з них. Під цим відео ви знайдете окремі посилання з детальними інструкціями по кожному зі способів. Загальна порада: спочатку авторизуватись в системі, а потім натискати кнопку «Підтримати». Перший спосіб – це авторизація за допомогою платформи EDEM. EDEM – це єдина платформа електронної демократії. Окрім громадського бюджету, платформа включає в себе такі сервіси, як місцеві петиції, відкрите місто та електронні консультації. Реєстрація на платформі дає доступ до всіх інших сервісів без додаткової авторизації, зручний вхід за допомогою логіна і пароля або через соціальні мережі. Не потрібно щоразу використовувати BankID або ЕЦП. Це значно спрощує доступ до системи з мобільних пристроїв. На платформі доступні всі можливі способи електронної ідентифікації, які на даний час існують в Україні. Другий спосіб – це вхід за допомогою Приватбанку. Основною перевагою цього способу є миттєва авторизація в системі без додаткової реєстрації. Для клієнтів Приватбанку є додаткова можливість проголосувати за допомогою терміналів самообслуговування або чат-ботів у Viber або Telegram. Обирайте найбільш зручний для вас спосіб та переходьте за відповідним посиланням з інструкцією.